Доброго ранку! Ще одними учасниками різдвяних подій були пастухи, які стерегли свою отару. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». Учасниками однієї з найвідоміших подій історії світу стали прості люди, які виконували свою роботу. І там своїми очима змогли побачити чудо. Чудеса доступні і вам. Бог незмінний. Залишається тільки повірити, що ви їх можете взяти. Гарного дня!